Черговий центральний матч чемпіонату України. «Динамо» приймає Полісся. Кияни після фіаско у Лізі Європи, жахливого матчу проти Ференцвароша, і обом командам потрібна лише перемога. Дивіться огляд цього матчу на Football Hub. І не забувайте, що наші партнери – компанія Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Друзі, «Динамо Полісся». Матч, який мав стати топовим, але, можливо, не вразив усіх вболівальників. Тим не менш, були цікаві моменти у цій зустрічі. І насамперед Ярмоленко виходить у стартовому складі, і це дуже важливо для «Динамо». Крім того, зміни у центрі захисту. Попов і Дячук складають пару центральних захисників у цьому поєдинку. А в іншому, практично без сюрпризів від Олександра Шовковського. Що цікаво, футболістів, які помилялися найбільше із Ференцварошем, і Дубінчака, і Кабаєва, Шовковський залишив. У Полісся лідер Назаренко, Гуцуляк на місці, Луї Фер в атаці. І про цього форварда, мабуть, ми поговоримо зараз побільше. На початку зустрічі непогано пресингувало Полісся. Намагалося забирати м'яч на половині поля «Динамо» і створювала, ну, принаймні на півмоменти, як от в цьому епізоді бив по воротах «Динамо» Луї Фер, але не вдалося поцілити нападнику Полісся у ворота, удар не вдався. Мабуть, іншого рішення він тут ухвалити не міг, але мав, звичайно, що вдарити більш точно. От вам знову пресинг від Полісся. Затискають Попова, закривають йому праву ногу, м'яч забирають. Передача від Лєднєва, в підсумку удар від Назаренка, який блокує Дячук. Хачеріді і Кравець, а також Володимир Бессонов були на цьому поєдинку. І, можливо, замислилися вони над тим, як знову покращити центр захисту у «Динамо». Хоча в цьому матчі Дячук і Попов багато не дали зробити все ж таки гравцям Полісся. Втім, деякі моменти виникали. І тут, якби Луї Фер віддав передачу ліворуч на Назаренка, а не бив з цієї достатньо складної позиції, було б, мабуть, куди перспективніше. От нарешті відповідь від «Динамо». Гра в один дотик. Ванат на Шапаренка. Шапаренко повертає на Ваната. Удар! І 1-0 на користь киян. Буквально перша найліпша гольова можливість стає власне голом. І чудову взаємодію від Шапаренка і Ваната ми тут маємо зафіксувати. Класна двоходівочка. Перед тим розігнав атаку Кабаєв. І дуже точна передача Шапаренка, куди треба, щоб Ванат саме в дотик пробив і пробив у кут. Вдалося це зараз динамівцям. І таким чином всередині першого тайму кияни повели в рахунку 1-0. Дивимося далі.
Після цього, ну не те, щоб виросли крила у динамівців, але вони відчули себе спокійніше, відчули себе впевненіше і теж почали пресингувати Полісся на їхній половині поля. В цьому моменті вони створюють атаку. Ярмоленко, його передача на правий фланг, Тимчик проходить вперед і ось тут влучає в руку Смолякову. Спочатку Віталій Романов не фіксує порушення правил, пройшла буквально хвилина, і все ж таки арбітр Наварій Деревінський покликав головного перевірити цей епізод. І ми бачимо на повторах, що тут явна однозначна гра рукою, більш того, був рух рукою у Смолякова до м'яча, м'яч влучив у лікоть, і це однозначно порушення правил, однозначно гра навмисна рукою. І це пенальті, оскільки Смоляков був у штрафному майданчику своєї команди. Ярмоленко дуже спокійно обігрує тут Волинця, забиває і робить рахунок 2-0. Ось так, начебто без особливої переваги у грі, Динамо здобуває величезну перевагу в рахунку. У два м'ячі достатньо швидко робить Ярмоленко в цьому епізоді із пенальті рахунок 2-0. Шовковський навіть не дивився, як виконував пенальті Ярмоленко, але у Андрієві Ярмоленку можна бути впевненим. От тут момент Полісся, і достатньо небезпечними були стандарти житомирської команди, похибка Бущана, але потім контратака від «Динамо», яка могла закінчитися достатньо гостро. Ярмоленко, передача на Тимчика, Тимчик намагається продовжити цю атаку, передача у штрафний майданчик, тут перший на м'ячі Сарапій. Не вдалося все ж таки «Динамо» довести цю контратаку до удару, хоча складалася вона достатньо перспективно. Перед тим ось ця була помилка від Бущана. Дуже добре стандарти виконує Полісся, дуже хороші подачі у Назаренка насамперед. Це вже кутовий від «Динамо» і контратака тепер вже від Полісся. Класну швидкість, фірмову швидкість демонструє тут Назаренко, але здорово проти нього захищається Тимчик. Не дав він нічого зробити лівому вінгеру Полісся в цьому епізоді. Назаренко вирішив чи то бити, чи то прострілювати у штрафний майданчик. Рішення було не зовсім вдалим. І ось тут проти Тимчика Назаренко свою перевагу у швидкості все ж таки не використав. Гуцуляк з м'ячем обігрується з Михайличенком. Подача у штрафний майданчик. На підхопленні Сарапій, удар з доволі далекої дистанції, удар, який міг бути небезпечним, удар в площину, Бущан м'яч забирає. Дубінчак із м'ячем, його передача на Кабаєва, і ось тут фолить Михайличенко, зупиняє швидку атаку «Динамо». Ну, мабуть, іншого рішення не міг тут ухвалити Михайличенко.
Атака розвивалася Динамо достатньо стрімко. Вирішив він її зірвати на 39-й хвилині зустрічі. Але потім ось ця жовта картка, вона далася в знаки. І вона вплинула на хід гри, на сценарій цього поєдинку достатньо швидко. От знову Михайличенко із м'ячем, відпускає він від себе м'яч і не встигає його підібрати. Б'є по нозі Буяльському, точніше, наступає йому на ногу. І це друга жовта. Друга жовта і червона Михайличенко. І таким чином Полісся в жахливій ситуації для себе опиняється 0-2 і ще й гра у меншості попереду. Цілий тайм грати у меншості довелося житомирянам. Смоляков за такі апеляції, на які він, мабуть, права особливо не мав, отримує тут жовту картку. Ну і ми бачимо на повторі, що дійсно Михайличенко не встиг, зіграв із протяжкою і мав би такий досвідчений футболіст, футболіст збірної України, мабуть, зіграти спокійніше і впевненіше у цьому епізоді. Відпустив від себе м'яч, зробив помилку, ну нічого страшного б далі не сталося. А так він залишив свою команду у меншості. У другому таймі хороша передача Ярмоленка на Буяльського. Буяльський у штрафному майданчику відпасовує на Дубінчака. Шапаренко, його удар відбиває Волинець, добивання і ледь від Смолякова м'яч не залітає у ворота Полісся. Ну, таким чином Динамо могло збільшити ще свою перевагу в рахунку. Взагалі Динамо по рахунку грало у другому тайму. Грало достатньо спокійно. І, можливо, подекуди занадто спокійно. За такої переваги, можливо, від киян ми воліли б очікувати більшого. Натомість отримали лише кілька гольових можливостей. Не дуже багато. Удар Бражка ми побачили. Кутовий тепер від Буяльського. Бачимо, вийшов Вендел у Поліссі, новий центральний нападник. Розігрують кутовий динамівці. Кабаєв. Кабаєв віддає ще далі на Дубінчака. Удар Дубінчака вище воріт. Дубінчак, звичайно, що дуже-дуже хотів виправитися після ось того провального поєдинку з Ференцварошем. І частково це йому вдалося. Заміни у «Динамо» одразу три заміни робить Шовковський. Вирішив він освіжити гру. Виходить Едуардо Гереро. Бачимо, що Гереро набагато спокійніше, ніж це було у перших матчах за «Динамо», коли він не міг собі знайти місце на футбольному полі. Зараз, здається, він вже відчуває своїх партнерів. Міняють також Шапаренка і міняють Кабаєва. Ярмоленко на полі залишається. Виходить Волошин і Рубчинський і Гереро. Дубінчак, його передача на Буяльського. Буяльський тут намагався знайти Ярмоленка, але дуже чітко зіграв Сарапій. Удар за меж штрафного майданчику від Гереро забирає Волинець.
Ярмоленко зіграв майже повний матч, його вже замінили наприкінці цієї зустрічі, десь на 88-й хвилині. Ну і, можливо, цьому є пояснення. Гра не була супердинамічною у другому таймі. Ярмоленку дали можливість набирати ось так форму через матчі, адже в щільному графіку «Динамо» немає можливості проводити повноцінний цикл тренувань. Ось передача на Назаренка. Ну, він спочатку штовхає Дячука, потім падає у цій боротьбі. Арбітр, мабуть, ну, цілком логічно ухвалив рішення, що ніякого порушення правил в цьому епізоді не було. Була обопільна боротьба, нехай і Імад Ашур достатньо емоційно тут апелював разом із своїм півзахисником. Дивимось далі. Динамо все ж таки намагається знайти можливість ще комфортніше себе почувати, ще більше з більшою зробити різницею в рахунку. Дубінчак, його простріл. І тут Тимчик мав забивати, але якби м'яч був під правою ногою, йому було б зручніше. З лівої ноги не вдався йому цей удар в дотик і б'є з забійної позиції Тимчик вище воріт. Знову класно на своєму фланзі зіграв Дубінчак. Бачимо завершення від Тимчика. Волинець виходить вперед, намагається знайти партнерів. Знову з м'ячем Смоляков. Смоляков одразу відправляє пас на Вендела, але який тут підкат вдається Попову. Вендел дуже невдалий другий дотик зробив у цьому епізоді. Зіграв недостатньо настирливо і агресивно. От бачите, відпустив другим дотиком від себе м'яч. Можливо, ще цьому нападнику трохи кваліфікації все ж таки не вистачає. Попов тут його наздогнав і класним підкатом м'яч вибив. Красивий емоційний момент, але одразу після цього підкату прийшов кутовий і гол від Полісся. І інтрига на останніх хвилинах. Помиляється тут Дячук. Від нього м'яч відскочив до Гуцуляка, який спокійно відправив м'яч у сітку воріт «Динамо». Ще раз дивимося. Багато проблем після навісів, після стандартів у «Динамо», і це продовжується з матчу в матч. Так сталося і в цьому поєдинку. Полісся, ну, принаймні, залишило собі якийсь промінь надії на останні хвилини цього матчу. 2-1. Сарапій, його передача. Лукас Тейлор. Тут не знаю, для чого він почав жонглювати м'ячем. Забрав у нього м'яч Дубінчак. Абсолютно дивне рішення від Тейлора. Проти Дубінчака тут порушення від Бабенка, але продовжується атака «Динамо». Забиває Гереро. Але все ж Едуардо Гереро зробив тут зайвий крок, бачите, і на корпус відірвався від останнього захисника Віаля. Офсайд у Гереро у цьому епізоді. Ну, а Бабенко отримав жовту картку за фол проти Дубінчака.
Ще атака «Динамо» вже на останніх хвилинах цієї зустрічі. Буяльський, його удар, з яким впорався Волинець. Полісся намагалося піти в атаку вже останню атаку і все ж таки щось здобути, щось знайти біля воріт Бущана. Ось Смоляков активний знову навішує, але в руки Бущану, воротареві «Динамо». Таким чином кияни виборюють перемогу у цьому достатньо складному поєдинку. Нехай вони і грали в більшості цілий тайм у цьому матчі. 2-1 на користь «Динамо». Друзі, давайте залишаємося з Футболхабом. Далі у нас дуже багато цікавих поєдинків, багато цікавих трансляцій і оглядів. Ще раз нагадую, що всі огляди української прем'єр-ліги можна подивитися на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.